Як я продавав свої новели. Не знаю, що мені торік було сталося, я захотів стати славним і заробити на русинах гроші, та й видав своїм власним коштом свої новели під патріотичним заголовком «На Святій Русі». Новел було десять, всі незвичайно гарні і цікаві, як се признали славні критики з газет «Місяць», «Чин» і «Русь». В новелах тих рішив я кілька дуже важливих суспільних питань, як питання релігійне, соціальне, жіноче і інші. Також подав я читачам ідеальні типи руського священника, що на народні цілі призначує щороку по двісті золотих ринських, москвофіла, що не говорить дома по-польськи, панни русинки, що дуже бажає вчитися на університеті філології, руського посла, що через цілий рік їсть тільки картоплю і борщ, а всі свої доходи відступає на народні цілі. Руського письменника, що своїми творами заробив у русинів двісті тисяч і купив собі село. Словом, вивів я на світ Божий русинів таких, що не сором показати їх цілій Європі. Особливо вдалася мені одна новела з романтичною закраскою, котра багато панночок довела до гарячих сліз, і до того, що мене на вечірках, коли дами мали вибирати до танцю, аж з буфету тягнули на залю танцювати. Вправді, я в танцях далеко не такий зручний, як в орудуванню пером. Але сей об'яв жіночої ласки доводив мене також до гарячих сліз вдячності. Немає вдячнішого народу, як панни. Коли прийшов Пріма Апріліс, перше квітня, я дістав кількадесять листів, писаних жіночою рукою, в котрих одні дякували мені особливо за новелу «Моя мила», а другі казали, що люблять мене. Але що поміж таким великим числом панночок було забагато гарних і мудрих, то я не міг рішитися, котру з них вибрати собі. І досі жию кавалером. На друк новел видав я двісті п'ятдесят золотих ринських.
Тобто весь свій заощаджений маєток, який відложив я собі на чорну годину. Вже-вже почав я був економічно жити і складати гроші на старість, як прийшла мені оця охота похвалитися перед русинами своїми новелами. Всі ті видавці, що попарилися на русинах, відраджували мені викидати дармо гроші. Казали, що у нас не тільки ніхто не купує книжок, але й дарованих не читає. Але я у своїм патріотизмі не міг уважити русинів таким некультурним народом, щоби не розкупили тих п'ятсот примірників моїх новел, які я видав. Я собі числив так. На півчетверта мільйонів австрійських русинів є письменних коло вісімсот тисяч. Так статистика каже. З тих вісімсот тисяч письменних є щонайменше вісімдесят тисяч настільки заможних русинів, що їх стане на книжку. З тих вісімдесяти тисяч є щонайменше вісім тисяч таких, що інтересуються всім, що надруковане, а поміж ними є, певно, вісімсот таких, що куплять мої новели. А я видав свої новели лише в п'ятсот примірників. Назначив на книжку ціну лише сімдесят п'ять крейцерів і мав надію, що хоч яку сотку зароблю за то, що написав у поті чола. Чей мізерних сто золотих ринських мені належалося за мою працю, а вже про славу й не говорю. П'ятдесят примірників роздав я даром поміж знакомих, виписав на них гучні присвяти і усміхався вдоволено, що можу людям роздати такі дарунки, яких не дасть звичайний смертельник. Десять примірників розіслав я редакціям, котрі мене за то назвали многонадійним молодцем. Чесні редакції «Місяця», «Чину» і «Русі» зачислили мене навіть до першорядних талантів. Почисливши передплатників тих часописів, я побачив з радістю, що реклама про мої новели розійшлася в п'ять тисяч примірників, а що у нас одну часопис читає щонайменше п'ять осіб, то про мене довідалося двадцять п'ять тисяч русинів. двадцять п'ять тисяч. А з тих лише чотириста сорок потребувало купити мої недорогі новели.
Жду я місяць від того часу, як видав новели. Не зголошується ніхто. Як добрий батько на свої діти, так я дивлюся на тих чотириста сорок книжок, що в порядку лежать собі на полицях моєї шафи. Щодня стираю з них порох та придивляюся, як чепурно виглядає моє видавництво. Титул зложений прекрасними орнаментаційними буквами, з котрих звисають китиці квіток. Моє прізвище видруковане скромними малими буквами, запхалося в куток у самім низу, бо я не люблю виставляти себе. Папір прекрасний, сторони позазначувані елегантно внизу. Коректа, що трохи мене очей не позбавила, вийшла прекрасна. За кожну похибку плачу п'ятдесят крейцерів, коли хто найде. Словом, видання таке, що якби його ще оправити гарно, то може сміло лежати в салоні на оріховім столі, побіч домашніх альбомів і заслужених русинів, і кошика з бажаннями іменин та Нового року. Так чекаю я місяць, не зголошується ніхто по мої новели, так прославлені часописами. Оф, гризе мене се, думаю собі, треба дати на продаж до книгарні. Приходжу, кланяюся і так кажу: прийміть мої новели в коміс, дам вам двадцять п'ять процентів рабату, так як усі видавці. Управитель книгарні скривився. Коли, каже, думаєте, що ваші новели купить хто в мене, то помиляєтесь. Доктор Храмко, який от новеліст, а його новел таки не купують. Німці читають їх по-німецьки, поляки по-польськи, москалі по-московськи, а русини по-руськи не хотять читати. Але я не хотів тому вірити. Прийміть, кажу до себе, все у вас хтось зголоситься. Та мені вже й місяць настає на книжки, все лежить, випрошується управитель. Я багато не принесу, сто примірників, все багато місця не займе. Ну, нехай, принесіть. Приніс я в книгарню власними руками сто примірників і з вірою в руську суспільність віддав в руки управителя книгарні. Жду місяць.
Не випадає якось авторові допитуватися, чи розходяться його новели, отже, і не навідувався в книгарню. По місяці приходжу. Як же там мої новели? А що? Як лежали, так лежать. Ніхто і словом не допитувався. Смутку ж мій. А для кого ж я їх написав? Ну, нехай. Дорога до слави терниста. Були таланти не такі, як я, а люди таки не хотіли їх довгий час знати. Якось то вже буде. Порадив мені один товариш зібрати адреси щонайлучших патріотів. Таких, що при своїм патріотизмі мають ще й гроші, і розіслати новели на їх адреси. Послухав я, зібрав адреси сто п'ятдесяти щонайлучших і найголосніших патріотів і розіслав їм свої новели. Казали мені, люди купували б, але їм треба книжку в руки дати. Так я й зробив, дав сто п'ятдесяти патріотам книжку в руки. Жду місяць, патріоти мовчать. Жду другий місяць. Нема ні вітру, ні хвилі, патріоти не відсилають ані книжок, ані грошей. сто п'ятдесят примірників, адже то сто дванадцять золотих і п'ятдесят крейцерів страти. Звідки ж я приходжу такі дарунки робити зі своєї бідної кишені? На третій місяць відіслав мені один патріот мої новели. Очевидно, перечитав їх, бо були порозтикані, посмаровані, покапані свічкою і подерті. Написав на книжці «Гарні новели. Дякую вам, що прислали перечитати». І відіслав мені гарний патріот. А сто сорок дев'ять примірників так і пропало по нинішній день. Сумував я з місяць після такої страти, а далі думаю собі, що впало, то пропало. Поступив я собі непрактично. Годі людям накидувати в такий спосіб книжки. Вони ж не просили. Вправді, повинні були відіслати книжки, хоч би на мій кошт, а коли не відіслали, то, може, хоч прочитають їх, і з того вже для мене хосен. Стрічаю я знакомого, що знає руську суспільність. Нарікаю я перед ним на свою біду. Сто п'ятдесят золотих ринських, як у болото кинув, і навіть певності не маю, чи читав хто мої новели. Не дивуйся, каже він мені, що русини не купують книжок.
Наші книгарні не мають кольпортерів, а без кольпортажі немає нічого. Тепер надходять ферії, весілля, празники. Найди собі метких знакомих, що виїздять на село, дай книжки, вони розпродадуть. Думка знаменита, справді, так треба зробити. Повинаходив я собі знакомих і дав їм на розпродаж сто примірників. Тим, що не мали охоти прийнятися продавати, обіцяв я по двадцять п'ять крейцерів від примірника рабату. Поїхали мої новели зі знакомими на села. Жду два місяці. Знакомі вертаються у столицю. Стрічаю одного. Не гнівайся, каже, що не дам тобі зараз грошей за новели, бо не маю при собі. Отже, ти продав їх? Питаюся я радістю. Продав, але, знаєш, гроші минулися, я тобі їх зверну колись. Стрічаю другого знакомого. Я мовчу про новели, соромно якось самому про це питатися, але він сам починає. Ти, певно, будеш на мене гніватися за ті новели. Неприємно якось продавати, то я роздарував п'ятнадцять примірників, а п'ять-десять там десь в мене лежать. Ти чи й не гніваєшся за це на мене? Але ж ні, борони Боже. Стрічаю третього знакомого. Він сам починає розмову про мої новели. Дуже гарні твої новели. Я читав їх у родині, і вони дуже сподобалися. Сестра ж заплакала над оповіданням «Моя мила». А продав ти хоч кілька примірників? Ні. Я віз їх тобі назад, та не гнівайся, забув у корчмі в Недопитові і опам'ятався аж на залізниці, що їх там лишив. Годі було вертатися, бо поїзд від'їздив, то, може би, ще туди написати, шкода двадцятьох примірників. Написали ми письмо до властителя коршми. Прийшла відповідь, що в його коршмі ніяких книжок ніхто ніколи не бачив. Ну, певно. Пішов я до четвертого знакомого в гості. Балакаємо з годину, не згадує ні словом про мої новели. Прикро мені самому допитуватися. Ходжу по кімнаті, аж дивлюся, лежить купа книжок, обвинених папером, на підлозі. Я схиляюся, мої новели. Та які ж вони нещасні, немов тиждень лежали у воді, а потім тиждень у болоті, замаргані, заболочені, спліснілі.
Що їм сталося? Питаюся з жалем. Та замокли в дорозі. Я як їхав на ферії. Може, собі їх забрати? Забрав я двадцять примірників і приніс зі смутком додому. Розгортаю, придивляюся. Ніхто не схоче їх і задармо. Зовсім знівечені. Інші мої кольпортери, здається, новели попродали, але грошей за них я донині не бачив. Що ж робити? Пропало. Скаржити не буду знакомих, самі порядні люди. Осталося мені ще дев'яносто примірників новел дома. В книгарні не купив ніхто ані одного примірника. Забрав я книжки звідтам і лишив тільки десять примірників у надії, що таки хтось зголоситься. Сто вісімдесят примірників пов'язав шнурами і виніс у пивницю, бо заважали мені в хаті. Моя надія на гроші і на славу щезла, і я вже зовсім не заглядав до сих новел. Нехай їх миші з'їдять, я вже більше писати не буду. Русини народ некультурний, для них видавай єгипетські сонники і небесні листи, а не новели. Вони так розуміються на красних штуках, як я на єгипетських ієрогліфах. Шкода часу тратити. Досада мене взяла, не дивота. Півроку не заглядав я до пивниці, став дуже примірним робітником у своїй канцелярії. Ходив собі щовечора на пиво і все, що заощадив, обертав на гулянки. Не варто шукати вдоволення в якихось ідеальних змаганнях. Життя змарнуєш, а русинів не поправиш. Така вже нація. Краще переживати день за днем, так як вони се роблять. Краще не ставити собі великих цілей перед очі. Сього року в літі за чимось то заглянув я у пивницю. Приходжу зі свічкою та й розглядаюся. Лежать мої бідні новели так смирно у кутику, не ворухнуться, такі тихі. Ні сонечко на них не гляне, ні чоловік до них не навідається. Хіба, може, миші? Та ні, і миші їх не рушили, бо, мабуть, папір був несмачний. Так мені жаль стало моїх бідних новел, що я трохи не заплакав. Боже мій, думаю, і будь тут у русинів літератором, та краще каміння товчи, як для русинів писати.
Розгорнув я купу книжок, чую носом, стухли мої новели, цвіллю від них заносить. Треба, думаю, собі їх пересушити. Повиносив я їх із пивниці на світ Божий і рішився порозкладати на сонці. А в тім домі, де я мешкав, був великий город, дуже вигідний до пересушування книжок. Там на сухім місці розложив я проти сонця свої новели, замкнув хвіртку огорода і, безпечний, що ніхто не зайде, пішов у хату. За годину вийшов я подивитися, справді, нікого з людей не зацікавили мої книжки. Але п'ять собак старої панни, що жила в тім самім домі, де я, мали з моїх новел велику потіху. Крізь штахети залізли в огород і гарцювали собі по моїх новелах аж любо. Один пес держав том новел у зубах, другий якийсь штукар, обернувшись догори ногами, підкидав книжку у повітря. Третій і четвертий дерлися о мої новели, розуміється, зубами, а п'ятий грівся на книжках до сонця. Ах, собаки прокляті! Чи то я для вас написав мою милу? Підходжу я нишком до них, а вони так тішаться моїми новелами, що мені аж волосся дуба стає. Як прискочу, як стану метати в собак моїми новелами, летить книжка за книжкою, як бомба. Собаки скавулять, кривають, ховаються, але я не питаю. Мечу і мечу, поки прогнав собак аж на вулицю. Тоді аж утихомирився. Так-то собаки і тішилися моїми новелами, і плакали з їх причини. Ані один з русинів над моєю літераторською долею ані скривився. Нехай їх Бог милує, коли у них таке тверде серце. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Поперечне читання.